Добрий день! Сьогодні розглянемо з вами урок «Як берегти воду». Пригадай, який сьогодні місяць? Яка пора року? Чи пам'ятаєш ти її ознаки? А який стан неба? Які властивості має сніг і лід? Правильно, сніг і лід, вони знаходяться у твердому стані. Коли вони починають розставати, вони стають чим? Правильно, водою. А ще в якому стані буває сніг або лід? Вони бувають у газоподібному стані, тобто водяною парою. Пригадай, а як утворюється лід? При замерзанні води, коли температура повітря опускається нижче 0 градусів, водичка стає твердою і утворюється лід. Дощ, град, пара, роса, сніг, крига або туман – це все теж вода. Тобто вона буває рідкою, твердою та у вигляді пари. Ви, напевно, спостерігали, як улітку після дощу утворюються калюжі. Пригріло сонце, і вони швидесенько висихають. Саме сонячні промені нагрівають воду. І коли водичка нагрівається, вона починає випаровуватись. Ми бачимо маленьку дівчинку, яка питає в татка, куди ж зникає вода. Погляньте, будь ласка, з правої сторони ми бачимо, як водичка у вигляді пари піднімається знову ж таки у хмари та начебто напуває їх. Вода перетворюється із рідини в лід за температури нижче 0 градусів. Пригадайте, як ви робили кольоровий лід у минулому році. Чи може вода з льоду перетворитися знову на рідину? Звичайно, всі ми взимку виходили на вулицю і бачили бурульки, які, як тільки стає тепліше, як починається відлига, вони починають розставати і перетворюються на водичку. Будь ласка, візьміть в руки сніг або лід. Вони нагріються і легко перетворяться у воду. Скажи, у які пори року в природі відбуваються такі перетворення води?
Коли перетворюється в лід водичка? Правильно, взимки, кінець осені. А в рідкий стан переходить. Весна, осінь. Зараз ми бачимо, що і взимку буває рідкою, якщо немає морозів, і, звичайно, влітку бувають дощі. А у вигляді пари? У вигляді пари водичка буває, коли води на землі багато, але більшу її частину становить солона вода морів та океанів. Ти пам'ятаєш, що людям потрібна прісна вода. Поглянь на дві скляночки. Якщо ми порівняємо усю воду світу, так, начебто в скляночках, то ми побачимо, що солоної води багато, а прісної дуже мало. Але людині для пиття потрібна прісна вода. Тому воду необхідно берегти. Розглянь малюнок. Подумай, як твоя родина використовує воду. Подумай, на які потреби витрачається водички найбільше. Правильно, найбільше води витрачається на миття посуду та купання та прання, звичайно. Тому водичку потрібно берегти. Скажи, а що ти можеш зробити для збереження води? Один із способів економії води – це прийняття душу, а не миття у ванній. Коли ти приймаєш душ протягом 5 хвилин, то використовуєш 100 літрів води. Ванна ж наповнена наполовину – це вже 150 літрів води. Тільки уяви собі. Будь ласка, обери, як ти сьогодні працював на уроці чи працювала. Де жовта цеглинка – гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, червона – мені потрібна допомога. Дякую за увагу! Ви сьогодні чудово попрацювали. Економте воду, пам'ятайте, прісної води не так багато, як солоної. Підпишись на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі! Чекатиму на тебе. Бувай!